Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Крипта в законі». Тут ми говоримо про суто практичні речі, які стосуються ринку криптовалюти в Україні, навіть при тому, що він не врегульований, трохи нагадує Техас, але говоримо про те, що відбувається тут і зараз. І, до речі, у кого вже є якісь там юридичні проблеми, є ще якісь там питання, нюанси, обов'язково пишіть, якщо ми можемо поділитися цією інформацією, допомогти вам, то ми обов'язково це зробимо. А сьогодні хотів поговорити про ще одну скам-схему в крипті, дуже цікаву, дуже актуальну. Є спеціальні програми, ну, наприклад, Flashcoin Sender, Fake USDT Generator та інші. Їх, до речі, дуже багато. Принципи цих програм такі, що вони дозволяють зробити фейкову транзакцію USDT в ключових мережах, тобто в Троні, в TRC20, в ERC20 також, в Полігоні можна зробити ці транзакції, і вони відображаються в блокчейні. Далі механізм виглядає наступним чином. Деяких з таких програм є хеш транзакції, і от, припустимо, да, якщо відбувається класична там P2P операція, то контрагент показує хеш транзакції, показує транзакцію і каже: я відправив там USDT там на публічну адресу там такого-то гаманця або там біржового аккаунта. І в такому випадку недосвідчена людина, ну, розрахунок принаймні такий, що дивиться хеш, дивиться, що все є, годинник тікає, коли треба закрити P2P операцію, і фактично перераховує фіат за цю криптовалюту. Є більш просунуті програми, коли навіть відбувається відображення на балансі цього тезера, ну, який зараховується, але це так звана флеш валюта, вона виписана окремим смарт-контрактом. І якщо зайти в блокчейн експлорер, подивитись валюту і її смарт-контракт, він інший, ніж там оригінальний тезер. І в такому випадку, згідно з умов цього смарт-контракту на цю флеш-криптовалюту, її фактично не можна нічого з неї зробити, не можна її нікуди перерахувати. Але людина бачить, що на баланс гроші зайшли, і фактично здійснює перерахунок. Якщо перший варіант, коли механізм шахрайства йде тільки виключно з використанням там хешів в блокчейні. Як тут діють шахраї? Вони, як правило, просять і намагаються навіть домовитись з людиною таким чином, щоб операція по зарахуванню криптовалюти відбувалась на CEX, на централізовану біржу. Чому так? Тому що завжди можна списати інформацію про те, що ну, не відбулося зарахування, тому що, може, там є якісь питання на біржі, може, там якийсь час потрібно на зарахування, напишіть в підтримку, там, розберіться з підтримкою. І поки людина займається цими питаннями, перерахувала гроші, оцей час використовується, по суті, щоб там зачистити листування і закрити всі питання, приховати там сліди цього шахрайства. Тому якщо, припустимо, да, ситуація складається таким чином, що людина ставить питання, що давайте будемо там робити обмін, припустимо, да, але дайте аккаунт тільки там цекса. То в такому випадку це вже має насторожити, і, як правило, це ще супроводжується купою питання, як ви там, що ви там, давно ви в крипті, не давно ви в крипті, скільки часу ви там. Тобто людина намагається з'ясувати ваш рівень. Тобто, якщо вона буде бачити, що ви не просунутий якийсь користувач криптовалюти, що ви не полізете в Explorer, не будете перевіряти там смарт-контракт, то в такому випадку, скоріше за все, що піде на отакі кроки і буде нав'язувати це шахрайство. Якщо, припустимо, вона, ну, відчує, що ви розумієтесь на то, що таке Explorer. До речі, якщо ви напишете, що є необхідність, не знаю, рівня аудиторії розібратись з блокчейн-експлорерами, то, безумовно, ми це покажемо на моніторі, я покажу, як з цим працювати, що там можна подивитись, як можна перевірити транзакції, смарт-контракти і всі ці речі. Так ось, якщо вона бачить, що ви просунутий користувач, то скоріше за все, що вона, ну, не захоче витрачати час і буде шукати там іншу людину. Що стосується програм, які показують флеш-валюту на гаманці, то, ну, тут дійсно треба мати трошки просунутий level, щоб зайти дійсно в блокчейн експлорер і передивитись смарт-контракт, що це дійсно було зараховано не якусь там фейкову криптовалюту, не флеш-криптовалюту, а саме тезер з тим смарт-контрактом, на якому він працює. Тому, ну, які тут можуть бути рекомендації? Рекомендації такі, що якщо ви з урахуванням, що ці програми вони набувають зараз масового використання, десь проводите обмін з якимись ну, новими для себе там контрагентами, неперевіреними контрагентами, контрагентами, до яких нема довіри, то звичайно, що тоді треба повертатись до блокчейн експлорер і перевіряти смарт-контракт цієї криптовалюти. Ось таким чином. Ну, а взагалі, да, насправді рекомендація дуже проста. Використовуйте там ті ж самі обмінники, І працюйте з тими людьми, які, ну, більш-менш перевірені, зрозумілі для вас, де ви можете висунути якісь там претензії і навіть вирішувати питання в офлайні. Тому що, ну, дуже така цікава річ, нам коли розповіли її на Encrypted, ми подивились, потім почитали, розібрались, подивились на нюанси, подивились на відгуки в мережі. Тобто це явище, яке на сьогоднішній день існує, і шахраї дуже активно промишляють таким чином. Тому я вважаю, що інформація дуже корисна і обов'язково її використовуйте. Дякую, що залишаєтесь з нами. Обов'язково перешліть це посилання, поділіться ним, поставте лайк. І, ну, ми будемо намагатись робити для вас ще класний контент. Пока-пока на сьогодні.